На сьогоднішній момент часу існує дуже багато різних варіантів, як можна скласти кубик Рубіка. Але найпопулярнішим і найпростішим способом все ж таки є пошаровий алгоритм. Тобто спочатку складається верхній колір, потім верхній шар, потім середній шар, а потім вже нижній шар разом з нижньою гранню. У багатьох роликах та інструкціях пропонується спочатку скласти хрест, так? Тобто це будуть не кутові кольори, не кутові кубики. От. А потім вже кутові, верхні кутові кубики. Хоча, як ви бачите, за моїм алгоритмом можна скласти одночасно і колір, і верхній шар. Це дуже просто.